Коли народився Ісус? Напевно, в першому році після Різдва Христова, чи не так? Насправді, все непросто. В Євангеліях немає одностайної відповіді. Так Матвій пише, що Ісус народився, коли царем юдеї був Ірод Великий. Ірод, як відомо, помер в 4-му році до Різдва Христова. З іншого боку, євангеліст Лука пише, що Ісус народився, коли намісником Сирії був Публій Сульпіций Квіріній. Він став намісником тільки в 6-му році після Різдва Христова. Тож між датами народження Ісуса згідно Матвія та згідно Луки лежить щонайменше 10 років. Більшість сучасних дослідників схиляються до того, що скоріш за все Матвій ближче до істини, і Ісус народився приблизно в 6-5 роках до Різдва Христова. Так, Христос народився до Різдва Христова, як би дивно це не звучало. Все через те, що рік, який вважають першим, було обрано лише в 5 столітті, і на той час вже точно ніхто не пам'ятав, коли ж насправді народився Ісус.